Всім привіт! Сьогодні купили отакі здрапки, польська лотерея. І хочемо подивитися, чи ми щось виграємо чи ні. Перевірити, так сказати, своє щастя. Так, почнемо з сімерок. Е, суть ігри знайти е, сімку. Отут знайти сімку. Якщо буде сімка, то з цього боку повинна бути сума, яку ми виграємо. Давай, починай. Здрапуй першу.
Шість.
Шість далі.
Вісім. Чотири. Сім.
Є сім. Але яка сіра чи зелена? Сіра.
Сіра.
Ага. Якщо зелена, то виграш подвіюється наш.
Дев'ять. Два. П'ятірка. Що ж, дивимось?
Ні, то ти тільки напроти сімерки старай. А ті ж не не Два злотих, ну від відбили вартість.
Відбили вартість, так. Ні, мені цікаво.
То ти можна ставити сенс.
О, два злотих. Ну, вже в нуль. По одній вийшли. Дивимося далі. Шість. Чотири. Вісім. Два. П'ять. Дев'ять. Три. На жаль.
Програш, далі.
Три. Шість. Вісім. Чотири. Два. П'ять. Дев'ять. Це також, на жаль.
Програш, далі.
Дев'ять. Два. Вісім. П'ять. Чотири. Три. Шість.
Далі.
Дев'ять. П'ять. Три. Чотири. Шість. Два. Вісім.
З п'яти тільки одна була виграшна. Добре, тепер маємо супер тринадцятки. Тут нам треба знайти число тринадцять.
Число тринадцять.
І напроти нього буде виграш, який ми виграємо. Давай. Починаємо.
П'ятдесят п'ять, сорок шість, вісімнадцять, п'ятдесят вісім, сорок три, п'ятдесят шість, сорок два. На жаль, програш. сорок два, сорок шість, двадцять один, двадцять три, тридцять сім, двадцять два, вісімнадцять. Якісь дуже велике число. дванадцять. Близько. тридцять один, тринадцять, тринадцять сіра, тринадцять сіра, тридцять два, сорок п'ять, тридцять вісім, тринадцять, ще одна.
О. О.
Дивимось, яка ж сума. п'ять, п'ять злотих. І, і ще п'ять, десять,
десять злотих, а ціна е, здрапки два злотих.
два злотих.
Ну, прикольно.
тридцять чотири, тридцять п'ять, сорок чотири, сорок, п'ятдесят п'ять, двадцять сім і двадцять два. Програш. І остання здрапка.
Виграшна.
двадцять, п'ятдесят дев'ять, двадцять два, сорок чотири, тридцять три, тридцять сім і п'ятдесят шість. На жаль, з
На жаль, ні. Так, і того ми потратили на ці здрапки двадцять злотих, а виграли дванадцять. Ну. Якщо вам ще цікаво, чи можна тут щось виграти, може якісь інші здрапки, пишіть коментарі. Якщо ви щось вигравали, теж пишіть. Буде цікаво почитати. І до скорих зустрічей. До побачення.
Пока-пока.